Fast 2K. Встановлення парканів та інших конструкцій виконується в рази швидше, якщо традиційний бетон для заливання фундаменту замінити на матеріал під назвою Fast 2K. Один такий мішок вагою 740 грам замінює собою два 22-кілограмові мішки із бетонною сумішшю. Розчин замішується всього за 30 секунд, а застигає за 5 хвилин. Вода для розведення не потрібна, що дозволяє заощадити не лише час, але й зусилля. При цьому за підсумковими експлуатаційними характеристиками матеріал зовсім не поступається звичайному бетону. Ceresit Visage. Імітація цегляної кладки за допомогою декоративної штукатурки – популярне сьогодні рішення щодо оформлення поверхонь. Воно дозволяє отримати індустріальний інтер'єр або екстер'єр, не витрачаючись на зведення реальних цегляних стін. Перед вами колекція Visage від компанії Ceresit, що дозволяє отримати найбільш реалістичний зовнішній вигляд. У неї входять два види трафаретів і 12 кольорів штукатурки. Сама процедура виконується в декілька нескладних кроків. Акотерм. Цікаве рішення щодо оформлення підвального вікна запропонувала німецька компанія АКО. Маючи досить простий монтаж, конструкція вирішує відразу кілька проблем. Вона забезпечує природне освітлення підвалу або цокольного поверху, вентиляцію без ризику стороннього проникнення. Також відповідає за відведення опадів від фундаменту будівлі. В готову комплектацію входить корпус із поліпропилену, біла поверхня якого відбиває і розсіює світло так, що приміщення функціонує як із повноцінним вікном. Зверху кріпиться захисна решітка із кріпленнями проти злому. Wuba Marble Band. Створенням ось таких цікавих підлогових покриттів займається британська компанія Wuba. Конструкція складається з особливої георешітки, яка витримує колосальні вагові навантаження до 428 тонн на квадратний метр. Заповнюється вона мармуровою крихтою, змішаною із натуральною смолою. Камені для роботи дробляться особливим чином і мають кутову форму. Завдяки цьому працювати з нею в рази простіше, ніж з іншою подібною крихтою. Влаштування покриття займає менше часу, ніж традиційне, а готова підлога практично не потребує обслуговування. Hadrian X. Перед вами австралійська розробка, вперше показана декілька років тому. Hadrian X представляє собою робота-муляра, який бере всю важку роботу з укладання бетонних блоків на себе. Пристрій використовує телескопічну стрілу із захватом, щоб підбирати та класти блоки. Подача розчину здійснюється по вбудованому рукаву. Продуктивність вже перевищує 200 блоків за годину, проте розробники прагнуть до показника близько 1000 блоків за годину та цілодобової роботи. Hadrian X повністю автономний і для орієнтації у просторі використовує комп'ютеризований зір із лазерними далекомірами.
Systember. Побудувати повноцінний будинок із цільної деревини за тиждень цілком реально, якщо використовувати для цього бельгійську технологію Systember. Вона пропонує цілий набір із дерев'яних планок, які кріпляться одна до одної за допомогою системи пазів та шипів, а також металевого каркасу. Зовнішні та внутрішні стіни, перекриття, проходи – все це збирається за лічені години. Матеріал, що використовується, міцний, самонесучий і водонепроникний, забезпечує тепло та звукоізоляцію. Дві людини зі стандартними ручними інструментами демонструють за допомогою Systember продуктивність у 100 зведених квадратних метрів за день. Firestone EPDM. Наступна розробка з нашого списку – екологічно чиста альтернатива покрівельному покриттю із повсті, який до того ж має в рази простішу процедуру монтажу. Виконати її можна навіть у домашніх умовах, не вдаючись до послуг професіоналів. Виробник пропонує стандартну мембрану завтовшки 1,14 мм і преміальну товщиною 1,52 мм для важких умов експлуатації. У будь-якому разі очікуваний від покриття термін служби перевищує 50 років. Виробник – британська компанія PR Roof. Зекі. Традиційні форми для заливання бетону складно і довго збираються, тому німецька компанія Zeki розробила альтернативу. Вона відрізняється більш легкою вагою, простим встановленням та може бути використана кілька разів у різних проектах. Виробник пропонує опалубки різної форми для зведення будь-яких вертикальних та горизонтальних конструкцій. Зведення форми для заливання довжиною 15 метрів у двох осіб займає всього 15 хвилин. При цьому ніякі інструменти, крім молотка, у процесі не беруть участі. Bot 2. Перед вами ще одна технологія майбутнього. Робот, який зводить будинки подібно до 3D-принтеру. Його конструкція складається із рухомої металевої рами, до якої прикріплений екструдер. Рух останнього контролюється розумним комп'ютером, як і кількість екструдованого матеріалу – бетонної суміші. Максимальна швидкість роботи Bot 2 становить 100 см за секунду. Відео демонструє зведення першого в Бельгії двоповерхового будинку, надрукованого на 3D-принтері. Його площа 90 квадратних метрів. На створення пішло 15 робочих днів, при тому, що Bot 2 працював зі швидкістю лише 25 см за секунду. Рустіка. Цей матеріал унікальним чином поєднує в собі сучасні технології та природу. Панелі своїм зовнішнім виглядом імітують натуральну деревину, при цьому відрізняються легкістю, міцністю, відносно невеликою ціною та стійкістю до несприятливих впливів середовища. Вони ідеальні як для оздоблення інтер'єру, так і екстер'єру. Всупереч створюваному враженню матеріал гнучкий, тому може бути використаний для обробки стін зі складною формою, наприклад, округлою.
Реалістичну текстуру натурального каменю на стіні допоможуть створити такі панелі для опалубки. Ними пропонують замінити одну зі стінок традиційної опалубки. Принцип роботи винаходу максимально простий. Панелі мають заглиблення, що своїм зовнішнім виглядом імітують кам'яну кладку. Коли залитий бетон застигає в опалубці, він повторює цю форму, набуваючи незвичайного зовнішнього вигляду. Такий пристрій у рази швидший і дешевший, ніж зведення реальної кам'яної стіни. Наступний винахід, про який ми поговоримо – шпаклювальна станція PlastCoat HP30 від компанії Wagner. Це унікальний апарат для безповітряного розпилення, який у той же час демонструє переваги шнекового насосу. Він однаково ефективно працює як з рідкими, так і з в'язкими матеріалами, гарантує високу якість покриття, відрізняється мінімальними витратами обслуговування. За одну хвилину роботи станція витрачає до 10 кг матеріалу. Обв'язування арматури – етап створення каркасу у бетонних конструкціях, який сьогодні займає у будівельників багато часу. Однак в майбутньому це завдання візьмуть на себе машини. Вже сьогодні активно тестується TiBot – високотехнологічний робот, створений якраз для ефективної обв'язки арматури. Його швидкість роботи досягає тисячі циклів за годину, в той час як людина за годину робить від 150 до 250 в'язок. Бітенблок. Створення бетонних блоків ще ніколи не було таким простим і швидким. Все завдяки нідерландській розробці системі Бітенблок. Виробник пропонує широкий асортимент всіляких форм, що дозволяють заливати плити для дорожнього покриття, будівельні блоки, дорожні огородження та багато іншого. Створювати тимчасові та постійні конструкції з бетону виходить у рази швидше та простіше, ніж це відбувається при використанні традиційних методик. Spiderex K. Останній винахід на сьогодні – інноваційний італійський матеріал, що являє собою більш досконалу альтернативу традиційної ізоляції стін. Spiderex K складається з армованої сітки, заповненої пінополістиролом. Штукатурку пропонується розпилювати прямо зверху на ізоляційний шар. Він покращує зчеплення, підвищує механічні характеристики, відрізняється стійкістю до вогню, землетрусів і до всього іншого, забезпечує при цьому додаткову звукоізоляцію. Ще одна перевага – простота та висока швидкість монтажу.